Виконуємо номер тисяча двісті двадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Діана першого дня прочитала сім тридцять третіх від обсягу книжки, а другого на дві тридцять третіх менше. Яку частину книжки прочитала Діана за два дні? Приступаємо до виконання завдання. В умові сказано, що першого дня прочитала сім тридцять третіх від обсягу книжки, а другого дня на дві тридцять третіх менше. Знайдемо, скільки вона, який обсяг книжки вона прочитала другого дня. Для цього сім тридцять третіх віднімемо дві тридцять третіх. Спільний знаменник тридцять три переписали, чисельники відняли. Маємо п'ять тридцять третіх обсягу книги прочитала Діана другого дня. А тепер даємо відповідь на питання, скільки прочитала за два дні. Для цього обсяг книжки, який вона прочитала за перший день, сім тридцять третіх, додаємо за другий день п'ять тридцять третіх. тридцять три спільний знаменник переписали, чисельники додали. сім додати п'ять буде дванадцять. Маємо дванадцять тридцять третіх обсягу книжки прочитала Діана за два дні. Записуємо відповідь. дванадцять тридцять третіх книжки. Ми дали відповідь на питання, яку частину книжки прочитала Діана за два дні, якщо першого дня вона прочитала сім тридцять третіх від обсягу книжки, а другого на дві тридцять третіх менше. Номер тисяча двісті двадцять виконано.